Привіт! Все ж таки мені довелося розпускати більшу частину ніжок військового. Ці ніжки я вам показувала у попередньому влозі і казала, що так, вони якісь маленькі, куценькі, але так і має бути. Так от, ні, так не мало бути. Я мало того, що зробила помилку в обох ніжках, так ще й сприймала це як за норму. Але все ж таки довелося розпустити. Сидимо в коридорі під час тривоги, і з нами сидить наша кицюнька майже завжди.
Усім привіт! Я думаю, що вже настав час вам розповісти, що сталося з місцем, де були котики наші. Отож, ось тут, на цьому місці, стояв будиночок і були тарілки. Хто зі мною давно, ви пам'ятаєте, що я з сином робила будиночок і купувала тарілки, там було місце, де жили котики вуличні. Але місяця 3-4 назад в один прекрасний день я вийшла на вулицю і побачила, що там нічого немає. Ось дивіться, біжить малятко. І тому тепер всі котики розійшлися по району. Їх тепер важко зловити десь в одному місці. Але останнім часом вони проживають на смітнику. Власне, я щойно виносила сміття, побачила там котів, взяла торбу корму, зараз буду годувати. І почнемо з руденького. Руденький! Руденький? Руденький! Кс. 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 Руденький? Щось кудись дивиться. А вони біжать, дивіться, сюди від смітника, мої зайчики маленькі біжать. Біжать, мої хороші. Все, будемо тоді тут кормитися. Зібрались мої кицюшечки. Звичайно, що їх стає більше і більше, бо вони розмножуються. Оці чорненькі взагалі такі красунчики. Та всі вони гарні. Мені дуже-дуже їх шкода, що вони на вулиці мерзнуть, я не знаю. Думаю купити якусь тарілочку широченьку.
І, мабуть, буду так просто виносити свою тарілку, десь їх ловити, годувати і заносити тарілку назад. То я не знаю, тут і собаки. У собак ситуація краща, ніж у котів. Собак у нас у дворі люблять, за ними дуже багато людей дивиться. За котиками також дивляться. Я не можу сказати, що їх ніхто не годує. Але мені здається, що собак тут більше поважають. Мої зайчики. Постою з ними, щоб собаки нічого не забрали. А ось і мамуся прийшла. Може, пам'ятаєте мамусю? Все починалось, мої перші підключення з котами починалося з того, що у мамусі була пухнаста кицюнька, яку я звала Мала, і був синочок Руденький. Руденький зараз уже самостійний хлопець, я його іноді бачу у нас у дворі. А у мамусі тепер нова дитинка є. І її доня мала, вона, на жаль, загинула. Це ще було минулого року. Тільки що вже навіть баталія з собаками у мене була. Вони хотіли забрати їжу котів. Тут ще котик один доїдає, а ті вже понаїдалися.
Усім привіт! Ви на каналі Добрі іграшки і з вами я, Марина. Сьогодні в мене вівторок, 19 грудня, на годиннику 13:18. У нас сьогодні, як і останні декілька тижнів, дуже пасмурний день. І я хочу показати вам свою готову роботу дуже швиденько, тому що в мене є менше години для того, щоб відзняти цей шматочок і спакувати іграшку до відправлення. Отже, це військовий, якого я показувала вам у попередньому влозі. Попередній влог ще навіть на канал не вийшов, тому що ще не змонтувала, немає просто часу. Я просто увесь час, який в мене є, крім домашніх справ, поїздок до школи з сином і так далі, я в'яжу замовлення. <laughs> Так, значить, це військовий повтор. Посилання на автора майстер-класу я залишу внизу під даним відео.
Майстер-клас платний, можете придбати і зв'язати ось такого чудового військового. У мене вартість на ці іграшки стоїть від 900 до 1500 гривень. Все залежить від комплектації. Комплектація, що я маю на увазі, це чи потрібний бронежилет, чи ні, чи треба в'язати бороду, чи треба робити окуляри, чи треба рюкзак, чи треба каска. Тобто від цього всього залежить вартість іграшки. Конкретно ось цей військовий, ось в такій комплектації, в нього є бронік, борода, рюкзак і тут ще по запиту замовниці така типу гарнітура. Конкретно за цього я взяла 1200 гривень. Мені вже вчора сплатили залишок суми, бо я завжди працюю по передплаті в 50%. Що тут особливого в цьому військовому? В нього особливо те, що ми обирали з замовницею колір для волосся і для бороди. Отже, волосся чисто чорного кольору, борода такого графітового кольору. Зараз на відео гарно видно різницю, ось, різницю видно. Далі, в мене тут рюкзак і першому своєму військовому, якого я в'язала в листопаді, я в рюкзак вкладала сердечка і казала вам, що це чисто якби від мене, я за це гроші не беру, за ці сердечка, тому що це якби такий символізм. Я привношу символізм до цієї іграшки. І усі мої <laughs> наступні замовлення також будуть з сердечками, тому що цього хочуть замовники. Отже, сердечка. Я трошки змінила тут схему. Хотіла їх зробити трішечки меншими, але щось вони в мене не сильно меншими вийшли. Ну, щоб вони в рюкзаку якось більш акуратніше лежали, але все рівно трошки вони завеликі і трошки рюкзак через це розпирає, але в цілому, ну, нормально, можна так сказати. Ось. Значить, по особливості цього військового ще, що я маю сказати, це ось гарнітура, яку я сказала, що на вухо треба було обов'язково її зробити. Значить, у мене, коли замовляли цю іграшку, мені не надсилали фотографію людини військового. Тобто я мала тільки словесний опис, що в нього має бути. І тому, звичайно, я Досить хвилювалася, тому що, ну, була в мене така впевненість, що коли ти, ну, без фотографії, а просто по якомусь словесному опису в'яжеш, то, скоріш за все, <laughs> щось піде не так. Ну і, звичайно, щось пішло не так. Я вам ставлю фотографію, як воно спочатку було. Спочатку, значить, я зробила так, як я вам розповідала в минулому влозі. Я зробила стібок і потім його, так би мовити, обкрутила так от ниточкою. Це є така методика в вишиванні. Французький, ні, не французький, ну, добре, ось. І воно дуже тут так охайненько, малесенька така була рисочка, але вона була така об'ємна. Ну, мені дуже подобалось. Відносно голови це було, на мій погляд, гармонійно. І коли я надіслала фотографії замовниці, я почекала декілька годин, тому що вона одразу не могла мені відповісти. І потім вона сказала, що гарнітуру, якщо можна, зробити більшою. <laughs> Ну і тоді вже я така, ага, ну добре. Мені довелось переробляти гарнітуру. Тоді я вже зв'язала тут 4 стовпчика, набрала 4 повітряні петлі і потім в зворотній бік 3 стовпчика без накиду зробила, потім це все сюди пришила і знову ж таки таку смужечку до вуха провела. Ось, тому у мене тут у цього військового довелось трошечки переробити. Ну і поки я закінчувала цього військового, мені прийшло наступне замовлення. І це знову військовий. <laughs> Я вже навіть в інстаграмі сміялася, що хтось, ну не хтось, а більшість дівчат, хто має замовлення до Нового року, у них замовляють всяких новорічних персонажів, там, я не знаю, драконів замовляють. А в мене в цьому році перед Новим роком 3 військових і Бейбі Йода. Ось такі в мене цікаві <laughs> замовлення. Отже, виклала вам все, що в мене на даному моменті є. Я, значить, його закінчила і в той же вечір почала одразу наступного в'язати. Спочатку почала з сердечок, тому що я цього закінчувала на сердечках і вирішила наступного почати з сердечок. Ось, тому в мене в рюкзак є вже 3 сердечка, є 2 руки. Руки, як я сказала, якось казала, вони дуже довго в'яжуться, більше 3 годин, це лише 2 ручки в'яжуться. І в мене є черевики. Ось. Значить, у цього третього військового, над яким я працюю, має бути все. Тому за нього я запросила 1500 гривень. В нього, значить, має бути каска, бронік, рюкзак, окуляри. Знову прийдеться <laughs> робити окуляри. Ось. І ще цікаве, що цей хлопець, це особисто військовий до мене звернувся, він Попросив, щоб колір волосся і бороди був рудий. Зараз на камері цей моточок занадто світлий, у житті він темніший. Це Alize Cotton Gold, на жаль, не знаю, який відтінок, бо ви бачите, що це залишок у мене. Колись я його купувала на в'язання лисичок. Дуже класний колір, мені здається, він просто ідеально пасуватиме для того, щоб в'язати волосся і бороду. І крім цього, на бороду мені ще військовий попросив, щоб борода була довша. Тому треба буде також над цим попрацювати. І в мене термін є 10 днів, 2 дні я вже витратила. Тому треба дуже, дуже швидко це все робити, оскільки мені ще треба багато домашніх справ робити перед Новим роком, а точніше, навіть не перед Новим роком, а перед першим моїм ну як, не то що святкуванням, ну, коротше, до мене в цьому році, точніше, на початку 24-го року, вперше в моєму житті будуть мої похресники нести вечерю. Так, я взагалі, наша родина перейшла на нові дати свят, але так вийшло, що у моїх однієї пари похресниць день народження 24-го, тобто якраз на Різдво фактично. У другої пари похресників у мене 29 числа день народження. І там, ну, дуже насичені оці дні починаються у нас. І ми вирішили, що ми на вечерю їх будемо запрошувати все ж таки після Нового року, бо я просто ні фізично, ні морально це <laughs> не вивезу, якщо ми будемо це все робити прямо до Нового року. Тому так, Різдво 25-го тепер, але вечерю будуть мені нести після Нового року. Тож, в мене дуже багато справ, написала собі цілий великий список, що мені треба робити, і треба це робити. І зараз я вам ще хочу наостанок показати, мені приїхали подаруночки. Отже, останні декілька днів мені приходять оповіщення з нової пошти, що треба забрати якісь посилки. Посилки, які я не замовляла. І я навіть не знала, від кого це мені все приходить. Я просто забирала ці посилки, відкривала, милувалась і чекала, поки мені хтось напише, від кого це все приходить. Бо тут немає ніяких підписів, нічого немає. Отже, перша посилочка була ось в такому оформленні. І це були неймовірні прикраси з епоксидної смоли, якщо я правильно, щось в мене тут зачепилось, якщо я правильно зрозуміла, ось такі красивенні прикраси на ялиночку. Щось в мене тут все зачепилося. Так, ось. Ось такий олень. Далі, звичайно, наша люба рідна Україна. Ось такий янгол.
Янгол. Ось такий чобіточок. Все таке дуже-дуже гарне. Тут їх дуже <laughs> багато, взагалі в шоці була. Такий листочок. Це бурулька, мені здається. І ключик. Ключик з янголом. Я вам залишу, або, може, не залишу, давайте я вам прямо зараз візитівку покажу. А ви, якщо вам буде цікаво, ось тут або відскануєте, або пройдете за посиланнячком, якщо вам треба буде щось таке замовити. Ну, я вже знаю, до речі, від кого це. Давайте я вам спочатку все це покажу. Наступний подарунок. Так, наступний важкенький був. Я, якщо чесно, спочатку думала, що там пряжа. Але коли почала відкривати і відчула аромат, я одразу зрозуміла, що це арома свічки. <laughs> Так, свічки. Також вам прикладаю візитівку. Це візитівки майстрів, у яких це все для мене замовляла моя чарівниця. Ось така свічечка з таким гарним оформленням. Дивіться, тут дерев'яний гніт. Я не змогла розгадати, що це за запах. <laughs> У мене було безліч варіантів, але так і не змогла розгадати. І друга ось така з кришечкою. Ось цю я розгадала. Це кокос. І от саме цей кокос тут пах просто... Ох, як він пахне класно. І оформлення таке просто офігенне. Дуже-дуже гарно. І третя посилочка. В третій посилочці були ось такі чарівні чобітки. Ну, звичайно, їх на комин треба вішати. В мене комина немає, тому ми щось будемо придумувати. Ось такі три чобітки для всієї нашої родини. І оцю всю красу мені замовила моя люба, просто люба кохана подружка Вікуля з Німеччини, яка україночка наша, яка багато-багато років живе в Німеччині, і з якою ми вже декілька років товаришуємо через інтернет. Віка, я тобі дуже-дуже щиро вдячна за твою увагу, за те, що ти про мене попіклувалася, зробила мені таку велику новорічну приємність. Я тобі щиро вдячна за нашу дружбу і за оці всі подаруночки. Цілую, люблю, обнімаю тебе і твою родину. Дуже тобі дякую. І на цьому гарному такому кадрі я завершаю цю зйомку і біжу дуже швидко пакувати військового. Ну а з вами зустрінемося в наступному підключенні. Ось такий красунчик в мене лежить у коробочці. Тут я поклала смаколик, візитівка, рюкзачок і зараз буду Оформлювати. І ось таке гарненьке пакуваннячко в мене вийшло. Дуже, дуже новорічно, мені здається. Все, я побігла, бо вже запізнююсь. Привіт, дівчата! Зараз готуємося робити передачку військовим до Різдва. Завтра з чоловіком будемо відвозити все. Я зараз несу дві коробки печива. Це вже в мене другий захід. Я вже дві коробки забрала, віднесла. І просто хотіла б вам підключитися, що сказати. Це ж я купила печиво у нас тут в місцевому, ой, важке, в місцевому магазині. І щойно продавчиня, я ж їй сказала, що ми це військовим будемо передавати. Ось вона від себе цілий пакет, ось зверху лежить, цукерок з горішками передала військовим. Мені так приємно було, я <laughs> чуть не розплакалась. Дуже приємно. Так класно, що є хороші люди і вони намагаються також допомагати військовим. Це дуже-дуже цінно і сподіваюся, таких людей буде ставати більше і більше. Добре, я понесла і зустрінемось з вами.
Показую процес оформлення обличчя, бороди і волосся для військового.
Усім привіт! Сьогодні 24 грудня, і це моє останнє підключення в цьому відео і в цьому році. У мене готовий військовий. Ось так він у мене виглядає. Зараз зніму рюкзачок. Так. Ось такий красень з яскравим кольором бороди і волосся. Не буду зараз знімати каску. Ну, ви бачите там волосся. Я оформлювала все по тому ж принципу, що і попередніх два військових. Я його закінчила ще 2 дні назад, виходить так. І вчора зробила фотографії, надіслала замовнику і зараз маю його вже спакувати для того, щоб відправити замовнику, бо він дуже-дуже чекає. Отже, які тут в мене є зміни? Це борода, вона тут довша трошки, так як хотів замовник. Окуляри, знову ж таки, по тому ж принципу я робила, як і своєму першому військовому, якого робила у листопаді. А все інше Ну, по майстер-класу те, що було, каска її в майстер-класі не було. Я її сама фантазувала ще коли першого в'язала військового. Тут я використала у цього військового і у попереднього я використала інший колір аксесуарів, так би мовити, ну, бронік, каска і рюкзак, бачите, відрізняється по кольору від кольору одягу. Мені так ця ідея запала <laughs> в голову ще коли я першого в'язала, і я вам розповідала, що в мене там пряжа начебто закінчувалась, і я тоді тільки на рюкзак використала інший колір, а потім вже вирішила у другому і третьому використовувати для додаткового одягу чи аксесуарів, не знаю, як це правильно назвати. Ось. Ну, я задоволена. Звичайно, що пікселі, як завжди, дуже довго в'язалися. Ну, але в цілому результат, звичайно ж, вартував того, щоб посидіти і попрацювати над тими пікселями. Ось. Я вже, до речі, підготувала коробочку. Ось така в мене коробочка. Ось так. Ну, погано, вона не дуже тут поміщається. Ось така коробочка. З віконцем цей раз, бо до цього в мене були без віконечок коробочки. Більше я нічого не починала, тому що в мене зараз буде велике прибирання вдома, підготовка до майбутнього приходу моїх похресників після Нового року. А сьогодні ми йдемо вітати з днем народження першу, <laughs> так би мовити, першу пару моїх похресниць. Тож я трошечки зараз знову таки поспішаю. І я вчора отримала посилочку, ось таку чашечку <laughs> з кицюньками. Зараз подивимось. Я знову ж таки <laughs> не знаю від кого, але, ну, судячи з того, що всі попередні подарунки мені прийшли від Вікулі, то, мабуть, і ця чашечка також, дивіться, яка гарна листівочка з QR-кодом. Це, мабуть, координати майстрині. О, клас! А це ж зоопатруль. Вау, я не знала, це, мабуть, мерч від них. Круто.
Круто, я підписана на цю сторінку. Вони займаються порятунком тваринок. Супер. І ось така класна чашечка з котиками. Тепер в мене є. Та, дивіться, тут також емблема. Тут ще й написано Лея. Нічого собі, нічого собі. Ну, я на даний момент не знаю, хто це мені <laughs> подарував, але я дуже вдячна, дуже-дуже. Це прям дуже класний подарунок. Прям ще й з іменем моєї коханої дівчинки Ліюсіки. Клас взагалі. Буде моя нова улюблена чашка. Дуже вдячна. Ну і на цьому закінчується це відео. Насправді настрій в мене поганий зараз, тому що... Та він в мене постійно <laughs> такий. Ну, вчора у нас просто по місту балістика летіла, і це було дуже страшно насправді. Не буду вдаватись в деталі, але просто скажу, що це було дуже-дуже страшно. Вчора зранку о 10-й, ну, це був просто повний капець. Тому, звичайно, у мене ніякого святкового настрою немає. Ось зараз відправлю останнє замовлення цьому році і буду дуже задоволена, що я впоралася з усіма завданнями. Добренько, на цьому в мене буде все. Дякую, що провели цей весь рік зі мною, хто дивився. І до зустрічі з вами в новому році. Бережіть себе і зустрінемось з вами у новому відео. З вами була Марина і канал Добрі іграшки. До зустрічі у новому році. Ось таке гарне в мене святкове пакування вийшло цього разу. Ось так. З яскравою репсовою стрічкою. Прикраса шишечка і дзвіночок. Ось так. І у віконечко виглядає військовий. Мені подобаються коробки з віконечками, бо можна одразу побачити, що там всередині. Класно.
А це я тут вирішила під кінець цього відео і під кінець 23-го року навести порядки в себе на робочому місці і, так би мовити, підготувати своє робоче місце до нового в'язального 2024 року.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
Книжка і конструктор сину під ялиночку.
And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.